Доброго ранку, діточки! Сьогодні ми з вами пригадаємо, яке буває взуття. Взуття буває зимове. Його взувають, коли холодно, для того, щоб не мерзли ніжки. Демісезонне – це взуття, яке носять восени або навесні. Та літнє. Взуття необхідне людям. Воно захищає наші ніжки від бруду, поранень, вологи та холоду. Взуття має різні призначення. Буває домашнє взуття. Це зручне взуття, яке ми носимо вдома. Як ви гадаєте, що це за взуття? Так, це капці. Є пляжне взуття. Воно зроблено з вологостійких матеріалів. Легке та відкрите. Пригадали, що ми взуваємо, коли йдемо на пляж? Так, це сланці. Коли ми займаємось спортом, взуваємо спортивне взуття. Взуття призначене для заняття спортом та фізичними вправами. Що це за взуття? Кеди, кросівки, мокасини. А ще є лікувальне взуття. Його носять за призначенням лікаря. Ви знаєте, як його називають? Це ортопедичне взуття. А ось танцювальне взуття. У цьому взутті артисти танцюють на сцені та виступають на концертах. Погляньте, яке гарне святкове взуття, яке взувають на свято. Діти, зараз я вам загадаю загадки, а ви спробуєте їх відгадати. В домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Що це таке? Так, це капці. Слухайте ще одну загадку. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі, так, босоніжки. Діти, ви молодці, гарно відгадували загадки, а зараз я вам покажу, яке взуття можна зробити з паперу. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. Давайте ще разок. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. Можете зробити капці, босоніжки або сланці. Діти, зараз я вам покажу, як можна зробити босоніжки. Для цього нам знадобиться клейонка, ножиці, клей, заготівки, серветка. Беремо аркуш паперу і згинаємо навпіл. Відрізаємо по лінії згину. Беремо другу частину паперу і згинаємо ще. Ще разочок навпіл, ще навпіл і ще. Міцно притискаємо, розгортаємо. Нам треба відрізати вісім смужок по лінії згину. Ось наші смужки вже готові. Беремо заготівку, смужку, намащуємо її клеєм, приклеюємо, міцно притискаючи. Беремо другу смужку, теж намащуємо клеєм і приклеюємо. Третю смужку ми складаємо навпіл, розрізаємо і кожну смужку ще складаємо навпіл. В кінці ми приклеюємо одну смужку та другу смужку. Ці дві смужки ми приклеїмо на заготівку. Згинаємо, беремо смужку та продіваємо. Та склеюємо. Так само ми робимо і другу заготівку.
Босоніжки ми можемо прикрасити геометричними фігурами. Це можуть бути кружечки, квадратики, за бажанням. Ось які босоніжки у мене вийшли. Фантазуйте! З нетерпінням буду чекати на ваші вироби.